Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні в Священному Євангелію ми чули уривочок, де розповідалося про те, як один юноша підійшов до Христа і спитав його, що мені зробити для того, щоби спастись. Ісус Христос сказав: соблюдай заповіді Господні, не вбивай, не кради, не прелюбодій, говори правду, почитай батьків своїх. І юноша йому відповідає: з самої юності я це все зберігаю в собі і виконую. А що ще потрібно? І тут Ісус Христос надавив на такий його мозолик. Каже, якщо хочеш бути досконалим, іди продай все своє багатство, роздай нищим, убогим і наслідуєш Царство Небесне. Що зробив юнак? Юнак засмутився і відійшов від Христа. Засмутився, тому що ті статки, то багатство, яке в нього було, він не міг з ним розстатися морально. А тепер давайте про сьогодення. Хто такий цей юноша серед нас? Що таке багатство? Хто така багата людина? Багатство – це термін відносний. Адже не можна когось оприділити, бідний він чи багатий. Уявимо собі, що ми працюємо на роботі, де великий колектив. І ми працюємо там, ну давайте менеджером, який получає середню зарплату. А ще в тій компанії є прибиральниця, яка получає маленьку зарплату. А є директор, який отримує більшу зарплату. І тому ми запитаємо себе, ми багаті чи ми бідні? Відповідь: ми і багаті, і бідні. Тому що ми, що ми порівняємо себе з прибиральницею, то ми багаті. Якщо ми порівняємо себе з директором, то ми є бідні. Тому цей термін ми определяємо для себе самі.
По відношенню до вчорашнього дня. Якщо ми сьогодні заробили більше, ніж вчора, значить ми стали більш багатшими. Якщо ми кожного дня будемо заробляти більше, то через певний термін ми будемо вважати себе людину зі ста-, з великими статками. Також наші близькі будуть казати, ось це багатий розбагатів, бо колись він заробляв менше. Тобто цей термін, ще раз напомню, відносний. Але головне не те, скільки в нас є. Не головне те, що в нас є. Адже путь до спасіння залежить тільки від нашої душі. І багатство, статки, гроші, вони ніяк теоретично не впливають на наше спасіння. Те, що вони є, те, що воно в нас лежить, на наше спасіння ніяк не впливають. Але на наше спасіння впливає наше відношення до цього. Не те, що воно є, а наше відношення. Напомню приклад про ніж на кухні. Ножом можна зробити дві справи – хорошу і добру. Можна нарізати овочі, фрукти, хліб, а можна вбити людину. А тому, сотворимо ми гріх чи ні, залежить від нашого відношення до цього ножа, наші дії з ним. Так само і наші статки. А тому ми, як цей юноша, маємо себе іноді спитати, чи те, що в нас є, чи ми можемо від нього відмовитись ось в цю же мить. Відповісти складно, тому що наше життя, воно можливе тоді, коли ми їмо, вдягаємось, все це треба купувати. Для того, щоб купувати, потрібно мати гроші, працювати, мати свій бізнес та інше. Але, опять же, наше відношення до цього. І чи ми зможемо відмовитися від цього, нам допоможе відповісти та людина, яка підходить до нас на вулиці і каже, дай мені на хліб. Яка наша поведінка в той момент? В той момент в нашій голові знаходиться безліч варіантів відмовитися від того, щоб дати цій людині гроші. То ми кажемо, о, то що там вона грає на гітарі? Вчора, то, вчора бачив, сміялася з друзями якимись, значить шар, шарлатан.
Або циган, шарлатан. Просить, да вроді би по ньому дивишся, вроді би вдягнути нормально шарлатан. Ми знайшли собі безліч відмовок і не дали ні гривні. Тобто ми не змогли відмовитися від того, що в нас лежить в кармані. Але я вам скажу так, коли Господь нам дає у вигляді зарплати чи доходу на бізнесі, Він завжди нас перевіряє. Перевіряє наше відношення до того, що Він нам дав. І ось цей бідняк, як ми його називаємо, підходить до нас, і Господь через нього нас перевіряє. І в більшості випадків, як я вже сказав, ми знаходимо куча відмовок і не даємо. А якщо навіть вирішили дати, то іноді так от підходить людина і думаєш, зараз в мене там якраз іду там на ринок, в, в кармані е, кошти, і я дам саму крайню купюру. Достаєш цю кучку, а сама крайня купюра – це двісті гривень. Ти думаєш, оце я, звісно, трошки переборщив. Дам йому сто хватить. І коли починаєш листати ці кошти, спускається все до того, що ти йдеш в другу сторону цієї кучки і даєш йому п'ять чи десять гривень. І кажеш, йому досить. Я ж не один даю. Ще до того підійде, до того підійде, нормально. Тобто спочатку у нас була думка добра, спочатку нам Господь підказав, скільки йому дати. А потім мозок став аналізувати і з допомогою диявола, його впливу, ми зробили геть інше. Або ще один приклад. Ну, спочатку скажу, що випадковості не буває, тому що цим світом керує Господь. І все, що трапляється в нас кожного дня з нами, це не все не просто так. Стоїш в торговому центрі на касі, і десь там за пару людей стоїть бабця, яка набрала купу продуктів, бо їсти хоче. Вираховує ті гроші, що їй сказали, але вона забула, що продукти подорожали вчорашнього дня, і їй не хватило коштів. І каже, давайте це ні, це ні, це ні, лишу собі оце. Що роблять люди, які знаходяться поруч?
Один достає телефон, ну, типу, щось тобі там забув комусь відповісти, другий починає з кимось говорити, третій десь починає дивитися в сторону. Робимо все для того, щоб наша совість потім нас не мучила, що ми їй не допомогли. І ось тут опять же питання до Господа, до юноші. Чи ти готовий зараз ось відмовитися в того, що в тебе є чи на карті, чи в кармані, в кишені? І якщо так сталося, що саме перед тобою ця бабця не може чимось розрахуватися, а ти маєш можливість їй допомогти, то це значить, що Господь так сьогоднішній день склав мудро, що ця бабця оказалась перед тобою, а не перед кимось іншою людиною. Бо саме ти можеш їй допомогти. Але саме чомусь ти цього не зробив. Був випадок в моєму житті, коли е, на роботі було велике замовлення, і я прийшов в торговий центр купувати. Мене зустрічає, як я сказав, ну я завжди так собі уявляю, що зустрічає Господь і питає, ну що, ти готовий поділитися? Зустрічає мене чоловік, від нього трошки йде перегар. Кстати, це одна з відмовок, коли ми надаємо бідним, тому що від нього воняє перегаром, він піде собі водку купить, я не дам, бо це ж буде гріх, якщо я дам. І ось зустрічає мене ця людина, каже, дай, допоможи, дайте пару гривень. Я кажу, в мене, кажу, ну, в мене спрацював мозок, а не душа. Кажу, в мене в кармані налічки нема, в мене тільки на карточці. І Господь дає мені другий шанс. І цей чоловік каже, то давайте я піду візьму хліба, і ви на касі за мене заплатите. Я подумав, думаю, ну, ну нічого собі. В принципі, це я йому мав це запропонувати, а не він мені. Кажу, так, дійсно, давайте. Він пішов, поки я там за своїм дивився, він пішов, взяв хліба і взяв ще сосиски. І приходить до мене і каже, слухайте, я трошки так понаглів, і крім хліба взяв ще сосиски, бо дуже хочу їсти. Моя спочатку реакція була, ну, спочатку, перші секунди, це, м, то ж ми говорили про хліб. А потім я вспомнив, що це Господь мене питає, чи я готовий його покормити? Так, я готовий. Я заплатив за нього. І кожен раз тепер вспоминаю цей випадок, і коли бачу нічого, я обов'язково дам, якщо я маю. Тому що Коли ти навчишся прощатися з тим, що в тебе є, то тобі Господь поверне. Я вже, мабуть, колись розказував випадок, коли ще в семінарі я вчився, у нас був викладач. Він розказував таку історію. Каже, прийшов на територію храма, гроші, гроші закінчилися, до кінця зарплати ще далеко, їсти нема за що купляти, в кармані там пару гривень є, але я такий отчаяний, сідаю на лавочці і сижу. Чого сижу, каже, не знаю. Думаю, що робити, де гроші взяти. І тут ще, каже, підходить до мене ніч і каже, дайте пару гривень. Він каже, я був такий отчаяний, що я просто все, що в кармані було, віддав, думаю, все одно мені цих пару гривень вже, ну, нічого не допоможуть. Каже, просидів я ще так півгодини, і приїжджають дві дорогі автівки, виходять поважні люди і кажуть, їм треба повінчатися, бо в тому храмі, де вони мали вінчатися, там щось не склалося. Каже, вони мені заплатили, ну, дуже велику суму на той час. Каже, знаєте, що я зробив? На наступний день прийшов, сів на ту лавочку, дав тому самому ніщому і каже, сижу, чекаю. Чекаю, коли Господь мені опять когось пришле. Але, каже, на жаль, в той день вже нікого не було. Каже, а чому? Ну, тому що я це намірено зробив. А в перший день Господь мені просто допоміг. Тому, коли ми бачимо людей, які просять, яким потрібно, потрібно ділитися. І вертаємося до питання, чи може багатий увійти в Царство Небесне? Напевно, кожен з нас скаже, що ні, багатий не зможе. А чому в нас така думка така? Тому що ми не справляємо, коли багатство до нас приходить, ми не справляємося з цим. Адже разом з багатством до нас ще стукається в двері жадібність. І чим більше коштів в нас стає, тим більше жадібними ми стаємо. Ну, на жаль, в житті так. Бідна людина дасть більше, ніж дасть багатий. Це так само, як, знаєте, в кафе е, офіціанти розповідають, що приходить, ну, видно, людина невеликих статків дасть більше чайових, ніж людина, яка заробляє, видно, набагато більше. Чомусь так. І вертаючись до нашого священного писання, чи може увійти люд... багато в Царство Небесне? Господь відповів на це запитання. Якби не можна було би багатому увійти в Царство Небесне, Господь би сказав, що неможливо увійти багатому в Царство Небесне, так само, як і верблюду, неможливо пройти сквозь ігліне вухо.
Але Господь сказав, що легше верблюду прийти скрізь вушко то, ніж багатому в Царство Небесне. Але Він не сказав, що неможливо. Можливо. Але над собою потрібно робити титанічний труд, розвивати свою душу, своє духовне життя. І коли до нас, до нас це багатство приходить, чи з'являється в нашій кишені, щоб наше відношення до цього було таке саме, як і було вчора і позавчора. Що таке вушко? Раніше строїли крепості, був стіна, були головні ворота і поруч, тому що люди часто ходили, спускалися, бо крепості зазвичай строїли десь на горі, спускалися в селище за продуктами. І для того, щоб не відкривати головні ворота, бо головні ворота відчиняються дуже повільно і зачиняються, і тому ворог міг з цим скористатися. І для того, щоб не відкривати головні ворота, поруч були такі маленький-маленький отвір, де е, людині з середнім ростом на сьогоднішній день потрібно було трошки нагинатися, нахилятися. Вона пройти могла спокійно. З осликом теж могла пройти спокійно. Але чому воно робилося таке маленьке, щоб ворог, коли хоче напасти і захотів саме пройти сюдою, щоб воїн в обладунках йому було дуже важко пройти. І це було би дуже повільно. А вір, верблюду пройти, ну, ну, напевно, що це дуже, дуже важко. Можливо, його можна протовкнути. Якби це не можна було би, то Христос сказав би інший приклад. Але це зробити дуже важко. І ще важче багатому йти в Царство Небесне. Тому і в кінці Господь сказав, що неможливо людині, то можливо Богу. Адже людині дуже часто дуже важко побороти ці спокуси. Ми кожного дня читаємо молитву «Отче наш» і кажемо Господу: Господі, не веди нас в спокусу. Тобто, не попусти нам спокусу, допоможи нам в цьому. І ось одна із спокус – це є багатство, яке, на жаль, не витримує більшість людей. Тому ми маємо просити Господа допомогти. І коли до нас ми стаємо сьогодні фінансово кращими, ніж вчора, то паралельно наше духовне життя теж має ставати на сходинку вище.
Для того, щоб не багатство нами управляло, а ми управляло ним. Не воно керувало нами, кому дати, кому не дати. Від кого алкоголем воняє, чи хто шарлатан по нашій думці. А щоб ми управляли, кому ми хочемо дати, з ким ми хочемо поділитися. Якщо поруч є людина, яка потребує нашої допомоги, то ми маємо допомогти. Маємо, тому що ми всі браття та сестри. І коли нам це дуже важко в собі усвідомити, то маємо просити Господа: Господі, допоможи мені. Якщо я навіть дам цій людині, але потім пожалкую, прости мені, бо я дійсно хочу з нею поділитися. І тоді, коли наше відношення до коштів стане таке, що ми зможемо відповісти на питання Христа до юноші, чи ми можемо сьогодні взяти все продати і віддати ніщим, і коли ми зможемо на це запитання сказати так, тоді це буде означати, що це не є перегородою до нашого спасіння. Тому просимо Христа, щоб Господь допоміг нас, нам в тому, щоб спастись та оставатися завжди людиною, завжди православним християнином, в якої є в серці любов. Амінь.